Hate.
Друзі, всім привіт! Це Tanya li, Надя Дорофєєва і це Love and Hate на Люкс ФМ. Так.
Я, я вже нервую, ти так швидко все робиш, давай.
Ультра довгі нарощені нігті.
Е, love, хоча в мене, ну, love.
Безалкогольна вінішка.
Hate.
Блін, дай п'ять.
Ну, воно не смачно.
Не смачно. Дарувати дівчині гроші замість подарунка.
Love.
А, дружба з колишнім.
Е, в, в нормальному житті love, але
Морква або олів'є. Та смачно це, ні?
я не пам'ятаю. Love.
Говорити з повним ротом.
Love.
Бризкатися декількома парфумами одночасно.
Hate.
Прислуховуватися до чужої сварки.
Е, hate.
Носити пірсінг в пупку.
Love.
Коли хлопець молодший за дівчину.
Е, love.
Купувати одяг і ніколи його не вдягати.
Love.
Поза шістдесят дев'ять.
Е, love. Одразу, одразу. <laughs> Так, паузу зробила.
Їсти супчик прямо з каструлі, щоб не мити тарілку.
Hate.
Щодня читати гороскопи.
Е, hate.
А розкладіки таро.
Е, hate.
Тату з іменем коханого.
Е, hate.
Прокидатися після полудня.
Е, hate.
Замовляти доставку, коли холодильник повний.
Е, love.
Мужички у вузьких джинсах.
Hate.
І обійматися під час сну.
О, хотіла сказати спочатку hate, тому що я не можу, мені спекотно дуже сильно. Тому е, hate.
Ноги що, не холодні?
Хе, е, обійматися перед сном. Дякую. Боже, це, це, це було класно.